В Україні здавна є звичай славний урожай зібрати, а лишки продати. Хто продати, хто купити, а хто просто походити, подивитись, поучитись, заодно й повеселитись. Отож часу дарма не гаймо, на ярмарок вирушаймо. Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, шанобливо хліб підносим та, вклонившись, щиро просим. Любий гостю наш, приймай, символ дружби – каравай. Врожаї зібрали щедрі та багаті, будуть фрукти, овочі та хліб у кожній хаті. А тепер вже відпочити людям час. І гуде на площі ярмарок у нас. Може, купимо там іграшки чудові та морозиво і кульки кольорові. Покатаємось ми на каруселі та додому підем радісні й веселі. Ярмарок у нас багатий, можете всього придбати. Шум і гамір, голоси звідусіль лунають, то свої товари люди вихваляють. Щоб купили все до грама, треба гарна реклама. Купуйте капусту, вона вітамінна, і солена в бочці, в салатах відмінна, у борщику, в супі, в смачних голубцях, і смажена в маслі, і терта в млинцях. Погляньте, цибуля, яка уродила, велика, ріпчаста, ну справжнє диво. Цибулю на зиму собі запасайте, тушкуйте, варіть і сирою вживайте. Ця морква під сонечком щедрим зростала, земелька водою її напувала, тому то й вродила така соковита, морквяного соку вам треба попити. Огірки вродили рясно, урожай зібрали вчасно, товстенькі й колючі, немов їжачки, аж просяться в бочку, візьми й засоли. Гарбузи, гарбузи, підходьте, не чекайте, на вози складайте. Гарбузи важкі, пузаті, на насіннячко багаті.
Картопля розвариста, смачненька, ніби з масличком жовтенька. Купуйте картопельку, така тільки в мене. Не обходьте, добрі люди, такої картопельки більш ніде не буде. Помадори, помадори, вони причудові, до вашого столу хоч зараз готові. Хто гострого хоче, часник хай придбає, він всякі мікроби вогнем випікає. Перець гіркий та червоний, добряча приправа. Якщо сало приперчити, буде смачна страва. Сьогодні товар продаєм не за гроші, міняєм на виступи ваші хороші. Ви нам шоу, а ми вам товар. Веселий в нас ярмарок, а не базар. Ми, україночки, дівчата, гарні та веселі. Ми, як квіточки, зростаєм у кожній оселі. А ми, хлопці, козачата, дужі та завзяті, підростемо й батьківщину будем захищати.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух! А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!
Ярмарок вдався на славу, працювали всі немало. Хай завжди в кожній хаті будуть хазяї багаті, мирне сонце хай нам сяє, щедрий край наш зігріває.
Привіт, куме. Здоров був. Ну що, ярмаркуєш? Так, гарний ярмарок. Вже цілу миску вареників з'їв. Бери і ти пригощайся. Та що там вареники? Ось мед. Та ні, погодь, куме. Є вареники у хаті. В Україні все гаразд. Всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. А я мед бурштиновий золотистий поспішаю презентувати, щоб смаком насолодитися та настрій підняти. Здорова була, кума, а й тобі не хворіти. Що ви, кумонька, купили? Та купила собі обновку, черевики, вишиваночку новеньку, ще й намисто, що як золото іскриться. А ви, кумонько? А я цілий мішок фруктів, екологічно чистих, красивих і корисних. Ох, так що саме ви купили? А відгадайте. Тю, ну кажіть же свої загадки. Соковиті, червоненькі, круглобокі, солоденькі. Та це ж яблука. На смак чудові, жовті, медові. Їсть їх мій Павлуша. Здогадалась, що це? Знаю, груша. Темно-сині карапузи. Сонцю виставили пуза, на варення, в пироги, наминать за дві щоки. Звісно, це слива. Вирує ярмарок, жартує і сміється, де краще місце можна ще знайти. В Україні так завжди ведеться, і звичаї свої нам треба берегти. Бо у традиціях живе душа народу, великий зміст закладений у них. Тут мова, пісня про свободу, любов і дружба, і веселий сміх. Ми бажаємо, щоб завжди на ваших столах був достаток, щоб було що продавати та за що купувати, щоб родила щедро нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід.